Парам-пам-пам, дуже весело всім. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. З вітерцем летять листочки з висоти, з ними дуже любим гратись я і ти.
Добрий день вам, добрі люди, хай вам радість завжди буде. З осіннім святом вас вітаю, щастя, успіхів бажаю.
Осінь ходить по садкам, ходить і усміхається, ніби в казці швидко кольори зміняються.
Муж потавка уміла, лиш пошла листочком. Глянь, коли на вже дозріла, виросли грибочки. Погляньте, діти, у віконце, де сховалось наше сонце. Хма... Хмаринки в небі пропливають, холодним дощиком лякають.
А листочки закружляли, враз метеликами стали, і лунають пісні дивні, бо прийшла пора осіння.
Щоб відзначити прихід золотої осені. З давніх давен у народі відзначається свято. Щедрі дари садів, полів засипані у коморі. Справді є щедрою осінь, осіння пора. Але у трудівників ще багато справ. Вони готують поля до нових урожаїв.
А ми проводимо свято осені з веселими таночками, піснями, розвагами та конкурсами. Тож запрошую вас усіх на наше свято. А сьогодні до нас завітає незвична гостя. А хочете знати, яка? То відгадайте загадку.
Так. Ось.
Жовте листячко летить, під ногами шурхотить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває?
А ось ще загадка. Невидимка ходить гаєм, всі дерева роздягає. Хто це?
Так, звичайно, це чарівниця осінь. Вітаймо гостю, діти! Ця гостя непроста, з дарунками своїми йде осінь золота.
Чарівниця леді в наш садок прийшла, і осіннє свято дітям принесла.
Закружляймо з листячком радісно в танку. Осінь привітаймо всі у дитсадку.
Осінь красуня прийшла до маляток, разом зустрінемо ми пишне свято. Як тебе любимо, осінь барвиста, листячко в тебе таке золотисте. Осінь, здрастуй, осінь, ти така красива. Осінь, здрастуй, осінь, дітвора щаслива. Всім принесла подарунки гарненькі, овочі, фрукти, грибочки смачненькі. Як тебе любимо, осінь чудова, тобі щороку радіємо знову. Осінь, здрастуй, осінь, ти така красива. Осінь, здрастуй, осінь, дітвора щаслива.
Наша щедра осінь, золота година, небо синя просінь, пісня журавлина.
Бабиного літа дуже гніли коси.
Всі.
Всі дорослі діти люблять тебе, осінь.
Та не тільки славна, за свою я воду урожай багатий, я несу народу.
Люба осінь, малята дуже раді всі тобі, бо сьогодні свято ти даруєш дітворі.
Будемо ми грати в ігри і таночки танцювати, а для тебе, люба осінь, пісню лагідну співати.
Солодке літо пройшло як мить, багряне листя вогнем горить. Вона Йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля, калини грона в її косах, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Дощик це мій помічник, лінуватися не звик, стукотить вночі і вдень він мелодії пісень.
Ми дощу не боїмося, ось тепліше беремося, парасольки у руках, мокроступці на ногах.
Я гуляю, я гуляю, по калюжам, по солі, парасольку розкриваю, я під дощиком скорі. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росу. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. У долоні набираю срібні капельки малі. Я калюжа оминаю, Я крокую по землі. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощ капає на славу, я бідним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощ капає на славу, я бідним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощ капає на славу, я бідним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощ капає на славу, я бідним росту.
І калина, і глибоцькі, все у лісі, лиш зайди за дарунки ми охоті, осінь з нами завжди.
Ой, жарко ще на втіху. І двори, їдуть фрукти і горіхи. Це все, це осені дари.
На городі урожай, що захочеш ти збирай, всі ми підемо на город, тож вставайте в хоровод.
Люди добре працювали, все родило тут на славу, морква, ріпка, бурячок і цибуля, часничок. Огірочки між капусти розстелились густо-густо, а поглянути назад, помідорів цілий ряд. А тепер візьмем лопати, ми картоплю йдем копати, ой, і добрий урожай, ну копай, не відставай. Треба нам усе зібрати, ви не гайтеся, малята, все зібрали ми Підряд славні рухи у малят.
Добрий день! А хто ви такі будете?
А як це ви нас не впізнали?
Не впізнали. Ой, вибачте, будь ласка, та це ж Карась і Одарка. А звідки ви йдете?
Та оце йдемо з Сорочинського ярмарку. Почули, що тут пісні веселі співають. Вирішили до вас зайти. А чи дозволите нам у вас повеселитися?
Звичайно, проходьте, будь ласка, гостюйте, веселіться.
Гарний хлопець, та, та це ж Гриць.
Це ж Гриць наш, наш, з нашого села.
Так, з нашого села.
Ану, виходь, Грицю.
Ой. Що ти тут оце забув? Що ти тут робиш? А ну скажи нам. А ти вдома все зробив, що сюди прийшов.
Та зрозуміло, як завжди. Ану, діти, давайте заспіваємо пісню про нашого Гриця.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженькі болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає.